Всім привіт! Загалом я люблю проводити онлайн-трансляції, коли ходжу по вулицях. Але сьогодні я записую просто відео і завантажую його потім із домашнього інтернету. Так, діти як грали, так і залишили свої велосипеди. Не наші діти, просто гуляють тут. Там у когось собачка, тиха вулиця, пташечки. Дуже прикольно тут, тому що вуличка не проїзна. І дітям класно тут грати. О, котик сидить, білка бігає. Та трохи насмічено після зими, але люди намагаються це гарненько прибирати. Виходять волонтерами на вулиці. Та й комунальні служби тут працюють гарно. Прибирають і автостради, і білка шустра. Люблю на них дивитися, коли вони грають. Так що CUAET не закрили зовсім. Хто має Worker V1 візу і подавався недавно, то може приїхати ще, але вже, напевно, не отримає фінансової допомоги. Ну, не напевно, треба дивитись на офіційному сайті. І то є так, але можливість приїхати все ж таки залишилася, і це дуже добре, тому що війна не закінчилась, і люди мають шукати собі, де їм притулитись. А тут і роботи вдосталь, і до іммігрантів відносяться досить непогано. Намагаються зрозуміти, куди б ти не зайшов. Можеш говорити із перекладачем, і людина дістане перекладач свій на телефоні чи на комп'ютері і теж тобі буде писати через перекладач, щоб краще тебе зрозуміти. Я вважаю, це досить лояльне ставлення. І ти, чужа людина, приїхала у чужу країну, можеш купити собі і машину, і житло, і кредитку отримати в банку. Ну, я не знаю, які європейські країни можуть цим похвалитися. Звісно, в Європі свій колорит, свої плюси, особливо близькістю додому. Звідси не налітаєшся, так би мовити. І то разочок була в Україні.
Хочете, хто хоче, той ставить собі огорожу. Так як тут дорога і трошки шумно, то ми зараз повернемо, напевно, на вулиці ось там. Там ще й будинок продається, підемо подивимося. Ой, ні, там собака, не піду. Собака хоч і в дворі, але не будемо його будоражити. Підемо сюди. Загалом огорожі ставлять ті, в кого є тварини вдома, щоб можна було випустити собаку, котика. Ще інколи зверху на забор, на огорожу натягують сітку, щоб був вищим. А так в більшості випадків, ось бачите, як тут двори не огорожені. А газончики — це взагалі гордість місцевих жителів. Вони їх і підсівають. Бачила в Костко мішок трави, насіння з міндобривом $50 коштує. Бери собі, підсівай і вирощуй красу, щоб було зелено. І тут сніг тільки зійшов, а бачите, травичка зразу і зелена. Як воно так відбувається? Гарно, спокійно і тихо. Знову вуличка, доріжка перегорожена, що машиною не заїдеш. І люди собі живуть спокійно, і діти спокійно можуть погратися. Ну, тут уже ось дорога. Трошки, напевно, погано видно, бо йду проти світла, і світло забиває, сонечко забиває камеру. Зараз ось тут поверну. Тут і вулиця тиха, і не буде сонечком забивати. Гаражі ці дуже зручні, під'їжджаєш, в автомобілі пультик, або запрограмований, або переносний портативний. Натискаєш кнопочку і заїжджаєш взимку, це дуже класно. Сміття сортують в зелений залишки продуктів, У синій картон і в чорний усе решта. Там обломки іграшок можуть бути і поношений одяг, якщо той одяг не можна комусь передати далі, бо якщо можна передати, то зазвичай віддають благодійні організації і його або перепродають, або роздають потребуючим. Ось так. Є додаток з приводу забору сміття, у який день, який ящик виставляти. Приходить увечері повідомлення, що на другий день. Ой, тут ось щось вже зелене посадили у горщику. Хіба це вже можна? Так що десь у якихось випадках кажуть, що Канада відстає. Але я б так не сказала, бо всі, хто стикався в багатьох сферах, досить продвинута і надійна країна. І стабільна. А тут ось на автомобілі хтось виступає проти Трюдо. Особливо в Альберті його дуже не хочуть. А як воно буде, побачимо. Суют хтось собі створив, поставили столик, два стільчики. Виходиш, каву попив, спів пташок послухав. Якось треба приспособу до телефона, бо коли тримаєш руками, то трохи стомлюються руки. Можливо, брати селфі-палицю буде зручніше. А тут ось ще сніжочок лежить. Кому сніжку зливається із білою огорожею.
Там стоїть шкільний автобус, великий, бо є менші по розмірах. Цей великий, який зазвичай везе весь клас на екскурсію. А інколи й два класи, залежить. Екскурсії, я не знаю, як в усіх школах, а в нашій безкоштовно. Тільки бажання було б у дітей їхати. Можна побачити багато цікавих речей. Поштові скриньки до кожної зони свої, щоб і недалеко було йти. Дітей забирають автобусом, якщо до школи далеко. Якщо недалеко, то не ходять пішки. Так що якось так. Всім гарного дня чи вечора. Не знаю, в якій порі ви дивитесь. А в нас ранок і в мене ще весь день попереду.